Вітаємо, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами такий невеличкий швиденький огляд на літні шльопанці від фірми MIL-TEC. Ми з вами розглянемо взагалі, що ж воно таке, з чого воно зроблено і для чого підходить. По традиції нагадую вам, що в нашому магазині товари MIL-TEC виключно оригінальні. Тому, роблячи замовлення в нашому магазині, ви робите замовлення в офіційного представника MIL-TEC в Україні і однозначно отримаєте оригінал. Ну що ж, почнімо! І у нас шльопанці доступні до замовлення в двох кольорах, а саме колір олива, артикул сто двадцять вісім дев'яносто три нуль нуль один, і колір койот з артикулом сто двадцять вісім дев'яносто три нуль нуль п'ять. І що ж можна взагалі сказати про ці шльопанці? Вони зроблені зі стовідсоткової піни Іва. Тобто це амортизаційна, досить міцна і досить гарна піна. А внизу у нас з вами гума. І що ж загалом, чим відрізняються ці шльопанці від більшості тих шльопок, що ви могли бачити в інтернеті, в звичайних магазинах? По-перше, це високоякісні амортизуючі матеріали. По-друге, спеціальний протектор у нас з вами внизу, він зроблений таким чином, бачите, тут спеціальний рисунок, він впливає на що? Він впливає на те, що він поліпшує ваш, ваше переміщення на нестабільних ґрунтах. Тобто це щебінь, або пісок, або бруд, або ще щось. Тобто цей протектор робить так, що вам було б максимально комфортно переміщуватись, переходити взагалі там по більшості е, типів ґрунту. По-друге, у нас з вами, бачите, яка досить цікава е, форма самої підошви. Це зроблено для того, щоб максимально амортизувати при ходьбі е, і мінімізувати навантаження на хребет. Також завдяки ось цим волнам, хвилям таким, е, під час е, ходіння ножки у вас провітрюються, тобто тут є циркуляція повітря. Форма кріплення на ногу зроблена якісно, вона вам не буде натирати, бо все виготовлено з суперякісних та класних матеріалів. Чому саме ці шльопки, а не будь-які інші? Бо вони виготовлені зі стовідсоткової піни Іва. Вони класно амортизують, вони зовсім не відчуваються у вас на нозі, мають протектор під будь-які типи ґрунту і надійна фіксація ось тут у нас з вами на нозі. Тому це однозначно мій вибір. Ми е, їх дуже часто рекомендуємо нашим клієнтам, коли вони роблять там запитання, чи є у вас Шльопанці ми завжди рекомендуємо саме цю модель, бо вона найактуальніша, найзручніша, і треба давати віддихнути своїм ногам після того, як ви весь день проходили там в берцях або в будь-якій іншій, будь-якому іншому взутті.